Мене звати Ліза, мені двадцять років. Ми з міста Чернігова. Приїхала на відпочинок на Голубі озера з друзями.
Я Тетяна, мені дев'ятнадцять років. Пащенко.
Що ви знаєте про Софію Русову? Що ви про неї чули?
Панночка, яка тут проживала раніше.
Софія Русова – уроджена Ліндфорс, вчителька, яка розробляла методики для виховання дошкільнят та учнів шкіл. Народилася в Олешні. Зараз за кілометр від маєтку популярне місце відпочинку Голубі озера. Залишки будинку Ліндфорсів відновлює Іван Чаус, чернігівський підприємець. У нього бізнес на Голубих озерах. Іван Петрович – власник маєтку Ліндфорсів. На території дерев'яні будиночки для туристів і музей Софії Русової.
Так. Тут написано «Виміряй гендерну рівність». А ми ж пам'ятаємо, що Софія Русова була однією з засновниць фемінізму в Україні. І ось в грудні двадцять третього року мені вручили цей сантиметр, і я нічого й ним не вимірювала. А зараз, коли ми зайшли на територію маєтку Ліндфорсів, де народилася Софія Русова, я про нього згадала. І зараз ми виміряємо хват стовбура цього дерева, яке, можливо, бачило і пам'ятає Софію Русову. Ай. Так, по дереву лазять мурашки. Так. Так, там все зафіксувало. Ні, слава Богу, тобі немає злих мурашок. І ми прикладаємо до нього долоньки. Я буду міряти. Ого. А, ті. Вони ж стрікози і цвіркуни. Люди, чи є хто вдома? Ні.
І Коля Фреймут, да?
Все зачинено. Тобто двері відчинені, рушники висять. А якщо стояти тут, то видно церкву, яку відновили в Олешні. Он видно церковну баню. Вона невеличка, але є. Бачиш? Тобто видно ставок і видно церковну баню.
За деревами.
Ми вже знайшли старі дерева, ми знайшли жаб у водоймі, у цьому ставочку, і тепер нам треба знайти людину.
Я ж не така стара, а що?
Це ваша бабушка була.
Моя бабушка жила трошки не тут. Ні, я адміністратор комплексу. За часів радянської влади тут була місцева лікарня.
От. Ну, уже ж після того давно вона не функціонує. От, до дев'яти років вона жила тут, в Олешні. У двадцять першому році емігрувала, тайно емігрувала вже третій раз. Під рукою в неї була Любочка, це внучка, і оця ікона. З цими іконами вона емігрувала у двадцять першому році.
Юлія Семенець для газети «Весть».